Вітаю! Шановні глядачі, зараз я хочу подивитися питання, що заважає звільнити Кремінну, деокупувати Кремінну. Які є перешкоди? Дайте відповідь. Кремінна, що заважає деокупувати? Кремінну деокупують, але є така велика проблема. Тут люди, чи вони із-за страху, але працюють на ворога. Їх дуже сильно одурили, дуже сильно. Люди самі жителі, вони боронять свою землю. Але їх просто під страхом змушують це робити. І причому ще є така пропаганда, що як українці прийдуть, то буде, ну, як повернуться ці землі, да, то будуть дуже жорстокі військові України. Але це неправда, це все брехня. Насправді їм прийде допомога, і людям для Кремінної приготували військові кошти, фінансування, забезпечення. Дуже там виплат багато, що треба буде робити в Кремінной. І багато оце пропаганди саме працює на те, щоб люди самі боролися. От що відбувається. Мародерство, багато крадуть, люди сховалися.
Буде мир. Прийде мир, це весна. Яке це буде приблизно, скажіть? Третє число. Це, напевно, 3 березня Кремінну будуть деокуповано і вийде оцей диявол, оця нечисть з Кремінної. Чому так довго чекати? Прошу вищі сили, допоможіть. Буде остаточно деокуповано. Перемога. Причому будуть брати у полон багато людей, окупантів. Взято в полон. Перемога. І вони там і тікати будуть. Так, я хочу почистити, допомогти Кремінні, щоб якнайшвидше звільнили місто. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Весь негатив повертаю ворогові. Буде так. Заперечую, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, якнайшвидше деокупувати Кремінну від ворога, від росіян. Так, буде мир і відновиться життя в Кремінній, відновиться це тепло, постачання, відновлення таке буде. Відкриті дороги. Так, Кремінну звільнять, це точно. Прошу відкрити дороги на деокупацію Кремінної. Прошу, допоможіть нам якнайшвидше звільнити людей. Відкриваю всі дороги на надходження зброї, фінансування всього, що необхідно для деокупації Кремінної. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Кремінної від російської навали. Прошу.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, поверніть ворогові всі його злочини, катування, гвалтування, всі страждання, що людям, українцям завдали в Кремінній, поверніть ворогові, з ним все це трапиться. Хто робив злочини, з ними ці злочини і трапляються. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити дороги на деокупацію Кремінної без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України якнайшвидше. Да, закриються дороги ворожі, складуть зброю, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дороги на деокупацію Кремінної. Да буде все сказане, здійснене якнайшвидше. Дай Боже, щоб якнайшвидше зробили, звільнили Кремінну. Дайте нам сили. Дякую за увагу.